Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми будемо апати кубки на моєму новому аккаунті в Brawl Stars. Значить, перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Як ви бачите, на цьому аккаунті 0 кубків, тільки стоїть сама аватарка, назва. Це ми з вами зробили в попередньому відео, якщо ви його не бачили, можете перейти і подивитися. Ссылка буде в коментах і під відео. Сорі за мій голос, зараз маю, як завжди, насморк, і тому може бути дивний голос і так далі. Значить, я планую не збирати путь слави на цьому аккаунті. Та й взагалі. Найбільша проблема на той момент було квести, зараз, звісно, вже все змінилося трохи. Але квести лишилися, і не знаю, як я буду добувати нових бравлерів, якщо квестів я не буду мати. То для мене велика загадка, а на той момент ще обнови не було, тому я міг купити бокси. Значить, зараз ми йдемо в кілька каток, а потім будемо відкривати бокси, мегабокси. Подивимось, коротше. Я буквально кілька каток зіграю на відос. Зразу погнали, перша каточка, я буду апати все на Шеллі, оскільки на ній саме легше апати початкові кубки і так далі. Для початку заберемо всіх, кого бачимо. Шеллі імба як було, так і лишилася. Дуже непривично, правда, грати з уроном менше 2000, якось так. Реально непривично, оскільки я давно не створював нові аккаунти. Я вже скажу наперед, для мене було багато сюрпризів, що там для новачків є різні подарунки. Це ми теж все розглянемо, можливо, теж, як і я, не всі знали. Давайте заберемо Пріму. Не знаю, боти, ботами. Взагалі починати такий аккаунт не тяжко. Просто з бойцями я не знаю, як то буде. Якщо я не получу квести, а квести я не получу, бо не збираю путь слави. За геми я теж не получу. Вже коли появився Brawl Pass, було нелегко. А зараз я взагалі не знаю, чи я їх буду хоч якось здобувати. Чи напишіть в коментах, якщо хтось знає хоч якийсь спосіб, кроме гемів і самого Brawl Pass. Бо я без поняття, як я то маю зробити. Я реально навіть про це не думав, бо я створив аккаунт, як ви розумієте, до обнови. Не знаю, може хтось знає вже якісь способи. Бо я скоріше за все, що цей аккаунт довго не проживе. Бо якщо я не получу бравлерів нових, то я теж вічно одного апати не зможу і так далі. Так, добре, Шелі здохла і... Окей, це топ-1. Ще напишіть, будь ласка, як вам тепер, я чуть приблизив екран, чи вам так ліпше, чи вам так гірше. Добре, поки не будемо думати, як будемо добувати нових бравлерів, поки будемо просто-напросто апати. Так, це перші 10 кубків на моєму аккаунті, у нас вже з путі слави є бокс. Плюс в Brawl Pass у нас полегенько будуть збиратися бокси, які я, певно, не забрав до обновлення. Це не добре. Ну окей. Погнали, друга каточка.
Пробуємо знову ж таки топ-1 на відос, щоб все було красиво. Я знаю, чесно, тут фанився, оскільки я не бачу сенсу перше то знімати, я то знімав, ну бо знімав. Тут все одно вже ще чуть підапана, бо я грав на першій силі, я створив ще один твінк, можете написати, що ми там будемо робити. І знову ж таки я його створив до обнови. Перед обновою я створив два твінка. Пізніше я зайду з тих аккаунтів в мій клан. Хто хоче, заходіть, Best Friend. Всіх чекаємо, активно кікаємо неактивних людей. Я недавно став, ще раз вибачуся за голос, та й взагалі за мій такий, можливо, чуть заспаний стан. Недавно став. І зразу всім озвучувати відео. У мене є ще там щось, як третя серія записано. Зараз почалися вихідні, я попробую більше трохи випускати відео. У мене на другому каналі, я не знаю, коли вийде це відео, напевно, сьогодні, тому у мене на другому каналі вийде, сьогодні будуть виходити вже серії новорічної страшилки. Кому інтересно, можете переходити по силочці під відео, буде мій другий канал і буде це відео. Значить, зараз я подивився, які тут топові акції, і зрозумів, що за 15 гемів можна відкрити пару боксів. У мене з Brawl Pass не було так багато, але я того не забрав, що дуже шкода. Я ще не заходив на аккаунт після обнови, якщо я не помиляюся. А може, вже і заходив, я не знаю, чесно. Ну, потім то все перевіримо, я запишу вже отдільне відео. І погнали. Перший мегабокс на сьогодні, і там 4 предмета, я не знаю. Ага. Ну, прикольно, прикольно. І там в нас випадає з вами Роза. Ну, непогано, в нас вже всі рідкі є. Дальше. Погнали, забираємо бікбокс, там вже, певно, все буде пусте, але все одно забираємо. Світиться. Ну, це добре, це добре, це вже не рідкий, це можливо. Не думаю, що епічний, ну там, сверхрідкий. Ну окей, може бути і так. Мене, в принципі, влаштовує, це все одно бравлери, все одно кубки. Так що зараз би ще з маленького випало, я би був прям взагалі. Це би можна було, я не знаю, в рекорди записувати. Там взагалі прекрасні акції є, но гемів я, звісно, донатити не буду, і гемів мені не вистачає. Погнали, далі я, напевно, вже не буду записувати, буду показувати самі перемоги. Та я буду показувати самі кінці каток, як я апав кубки. Так відео буде скоріше і я зможу набагато більше апнути. Значить, тепер то, за що я казав. Тут є 15 днів подарунків. Дуже прикольно, але дуже шкода, що все-таки ці скіни далеко не безплатні. І то, що я їх зможу всіх забрати, це, звісно, як плюс, так і мінус. Ну, наприклад, мій друг купляв бандитку Шелі, та я на старому аккаунті її купляв за 30 гемів. Тому, чесно, ну, Чесно, шкода. Далі я не мав Дерела, то я мусив ще достати Дерела, щоб забрати той подарунок. Це теж було дуже прикольно, я вам скажу вже наперед, я то зробив, я встиг. Я не пам'ятаю, як я отримав Дерела, я на нього отримав зразу два скіна, мега ящик Дерела, який тоді давався. І ще з подарунку. Тут ви бачите, я розумію, що не повністю, але ви бачите, як я додавав кубки. Вже в нас 60 кубків. Це у нас з вами шостий ранг. Апаємо далі. І вже приближаємося до нової акції. Я вирішив забрати все-таки цей бігбокс. Відкриваються три предмета, пусто, на превеликий жаль. І ми з вами апаємо далі. Ще плюс 10 кубків, це вже сьомий ранг, 80 кубків. І сьогодні зараз буде 100 перших 100 кубків на моєму аккаунті. Лишилася одна каточка. І кінець. Це перших 100 кубків на моєму аккаунті. Виходимо в меню і красивих 100 кубків. Це початок, кожен з чогось починав. Тут було дуже прикольно, я, коротше, грав розслаблений, мені попалися люди. Тобто реальні гравці, які грали так само, як я на нових аккаунтах. Для мене це було дуже так незвично, дивно, неочікувано, і я проіграв. На мене вийшла Шелі, яка мене спокійно забрала. Но зараз не будемо про то. Ми забираємо 10 кубків на Ель Прімо. Я ж вирішив взяти Ель Прімо, оскільки на ньому буде йти скоріше, оскільки там ще нема гравців, які можуть мене вбити. І так мені було легше. Ми в ньому дуже швидко апали, оскільки Ель Прімо сам по собі бравлер топовий. І вже, як бачите, 40 кубків, вже 50, і ми полегенько наближаємося до нашої з вами першої сотки на Ель Прімо. 60 кубків. Дякую кожному з вас, хто дивиться, хто ставить лайки на ці відео. Вже 80, ну і 90, і фінальна каточка, і це перших 100 кубків на Ель Прімо. Я дуже задоволений. Далі я вирішив все-таки доапати Шеллі на 10 ранг. Тут вже 134 і фінальні 10 кубків, і це 10 ранг. Я на цьому, звісно, не зупинявся, апав далі 154 кубка, і сьогодні ми апнули вже 254 кубка на новому аккаунті. Дуже незвично дивитися на события, оскільки в мене тільки ШД. Прикольно так виглядає. Але якщо я створюю код команди, я получаю захват кристалів, але зіграти я в нього не можу. Я так розумію, колись то був баг, я лично про нього не знав, але його вже пофіксили. Да. Дуже обидно, дуже обидно. Я вже в котрий раз вибачаюся за голос, я розумію, що сильно чути, що я захрип. Но відео мушу зазняти і Ну так поки буде. Давайте доапаємо 300 кубків на нашому аккаунті. Ще плюс 10 кубків, це вже 182. Далі ще плюс 10. І щоб було все навіть більше, рівно 200 кубків. І це 300 кубків на нашому аккаунті. Вже ось так у нас виглядає дорога слави. В принципі, я думаю, ми на сьогодні зробили те, що хотіли. Тому я дякую кожному з вас, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім дякую за перегляд, всім па, хорошого дня.